Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наступного місяця Данія збирається поставити Україні самохідні артилерійські установки «Цезар». Окрім того, до літа країна планує розпочати поставки танків «Леопард один». Про це повідомив В О міністра оборони Данії Троелс Лунд Поульсен. На спільному брифінгу з міністром оборони України Олексієм Резніковим, передає Медіа-центр Україна. Ми сподіваємося, що артилерійські системи «Цезар» ми поставимо в Україну наступного місяця. Зараз вони перебувають на тренувальних полігонах у Данії, сказав Поульсен. Він також нагадав, що два місяці тому Данія підписала угоду з Німеччиною щодо танків «Леопард один». Сподіваємося, що ми почнемо постачання танків до літа. Забігаючи на півроку вперед, в Україну буде можливо поставити близько ста танків «Леопард один», сказав В О міністра оборони Данії. За його словами, надалі можна буде обговорювати постачання танків «Леопард два», яких у Данії не дуже багато. Поульсен підкреслив, що Данія буде розглядати інші можливі шляхи передачі. Він також зауважив, що важливо, аби українські фахівці мали можливість обслуговувати та ремонтувати це озброєння перед тим, як воно прибуде до України, і це буде опрацьовано. Наші артилеристи вже тренуються працювати на «Цезар». Також скоро ви почуєте, як в Україні гарчать танки з данським акцентом, зазначив міністр оборони України Олексій Резніков. Наприкінці березня на територію України з Німеччини прибули вісімнадцять одиниць танків «Леопард два» і до сорока бойових машин піхоти «Мардер». Берлін передав Києву бойову техніку в рамках військової допомоги Зе Се У через два місяці після того, як уряд прийняв відповідне рішення. Окрім того, на баланс десантно-штурмових військ України надійшли британські танки «Challenger два», американські бронемашини «Страйкер» і «Кугар», а також німецькі бойові машини піхоти. Міністр оборони Олексій Резніков показав перші кадри допомоги, яка надійшла від міжнародних партнерів. Також Литва готується передати Україні новий пакет військової допомоги на суму приблизно сорок один мільйон євро. Коли саме Литва передасть пакет допомоги, не зазначається. Про це повідомив міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас на своїй сторінці в Twitter. Він зазначив, що до пакету увійде необхідне обладнання для України, проте яке саме не повідомив. Вартість нового литовського пакета військової підтримки України сягне близько сорока одного мільйона євро. Він складатиметься з надісланого обладнання, нових надходжень, внесків у міжнародні фонди, повідомив Арвідас Анушаускас. Яке саме обладнання надійде Україні, міністр оборони не зазначив, також досі невідомі терміни надання допомоги. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.